Футбольний клуб «Буковина» провів відкрите тренування для вболівальників. Вже двадцять четвертого березня «Буковина» розпочне весняну частину сезону матчем проти вишгородського «Діназа». Як проходить підготовка до спарингів, дізнавалась наша кореспондентка Вікторія Макайда.
Артем Цурупін грає у футбол з семи років. Виступав у складі різних команд. Півзахисник зіграв у понад ста шістдесяти матчах у першій та другій лігах. За Буковину Артем Цурупін виступає півтора року.
Позитивні зміни в клубі і така мінімальна задача залишитися в першій лізі, тому будемо її виконувати. Налаштовуємося тільки на перемогу в кожній грі і настрій гарний.
дев'ятнадцятого березня перед стартом другої половини сезону першої ліги Буковина провела відкрите тренування.
А виходить, ви три стали тут всередині, звісно, їм неудобно знайти вас, зв'язати гру. Тобто постійно утримуйте ширину.
Нині команда готується до першого офіційного поєдинку дві тисячі двадцять четвертого року. Чернівецька Буковина зіграє на виїзді проти футбольного клубу «Діназ Вишгород». Матч відбудеться у неділю двадцять четвертого березня.
Ну, Діназ, це, напевно, напевно, зараз буде найпотужніший наш суперник. Вони підсилили з дванадцять нових гравців, взяли в оренду чотири гравця з «Металіста», взяли Мираренко, вернули з «Металіста», взяли Паламара, взяли Сергійчука. Тобто дуже досвідчена команда, дуже граюча, дуже цікавий футбол демонструє. Тому, я думаю, буде цікаво і нам, і вболівальникам стежити за цими подіями, цими іграми. Тому що чим більше таких буде суперників, тим цікавіше буде і чемпіонат, і цікавіше буде нам грати і розуміти, що нам не вистачає, в якому напрямку нам рухатися, будувати команду вже на наступний сезон.
Ми з ними грали в минулому сезоні, я ще був в цих двох іграх, команда така бойовита, в них зараз теж невеликі такі зміни, позитивні, можна сказати. Багато прийшло досвідчених футболістів, хороша команда, тому буде нелегка гра.
Футбольна Буковина активно готується до старту матчів другої половини сезону першої ліги. Гравці Буковини кажуть, підтримка вболівальників під час матчів важлива.
Багато хто зараз на війні знаходиться, але вони знаходили можливість деякі з них підтримувати нас, приходити іноді на ігри, після ігор були зустрічі. І так багато, ну, деякі люди старались приходити там за стадіоном, зустрічати після ігор, тому ну, завжди приємно, коли вболівальники приходять, там, зустрічають, підтримують. Це все допомагає, мотивує, тому що граємо для вболівальників.
Футболісти, вони хочуть преси, вони хочуть, вони очікують вболівальників, тому що насамперед ми граємо для вболівальників, ми граємо з, за допомогою наших Збройних сил, ми даємо зараз ті моральну ту підтримку нашим Збройним силам, тим фанатам, які зараз нас обороняють, дають нам цю можливість грати.
Завдання команди на цей сезон – залишитися в першій лізі, каже президент еф ка «Буковина» Андрій Сафроняк.
То ми готуємо команду вже на наступний сезон, щоб боротися за вихід в У П Л. По гравцям ми якби вже укомплектовані, але ми все одно ще в пошуках, пошуках нових гравців.
Привіт, Буковина! Привіт!
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук. Новини Сі чотири.